Херсонських кавунів більше не буде. Зазвичай сезон продажу цієї ягоди стартує з липня, однак продавці починають торгувати трохи раніше. Якщо декілька років тому це були вітчизняні кавуни, то зараз імпортні.
Ми в основному торгували херсонським, одеським кавуном. В даний момент, поки є спрос і є за кордоном зараз в них сезон. І ми вже мусимо торгувати, який є. Вже вибираємо, що краще для людей.
Вікторія традиційно торгує кавунами близько двадцяти років. Зазвичай закупляла більшу частину херсонських та одеських кавунів. Однак катастрофа на Каховській ГЕС змінить цю тенденцію.
Ми дзвонили своїм поставщикам, все позатопило, сказали не чекати.
Минулого року кавуни коштували в середньому двадцять гривень за кілограм.
В цьому році ви бачите, безкосточковий п'ятдесят дев'ять вісімдесят, шістдесят гривень, звичайний п'ятдесят п'ять.
І це закордонні.
Туреччина і Греція.
Цього сезону вітчизняних кавунів буде менше. Краяни вважають, що ціна на них зросте, однак відмовлятися від найбільшої ягоди не збираються.
Не знаю, чи буду так купувати їх, бо тому що не такі вже часи, як були раніше.
Ну, думаєте, що ціна збільшиться?
Думаю, що збільшиться. Думаю, що взагалі ми будемо трошечки обділені і одеським, і херсонським кавуном.
Подивимося по ціні, яка буде ціна. Навірно, будемо, бо діти хочуть попробувати.
Зміняться, звичайно, подорожчають. Будемо бачити, будемо мати здоров'я, заробимо гроші, та й будемо купляти.
За переконаннями продавців, значного подорожчання не буде.
Кавуни не будуть дорожчі, того що цього року ще й приєдналася країна походження Румунія. Так що я, я вважаю, що не буде дорожче.
За прогнозами фахівців, з початку сезону ціна спаде. Кавуни будуть коштувати в середньому тридцять-тридцять п'ять гривень за кілограм. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».